Плюс один!
Ми продовжуємо працювати з 38-ї окремої бригади морської піхоти, а саме з рекрутами, які підписали контракт за програмою 18-24. Зараз вони вчаться тактичному пересуванню, підходів до окопів в складі групи та штурм ворожих окопів.
До угла просунулися і дивитесь.
Навчаються вони працювати двійками, трійками. Також відпрацьовуємо дії в самому окопі. Вже безпосередньо штурм окопу. Вони вчаться підходити до окопа, правильно працювати в окопі, тобто контролювати угли, перехрестя, які їм трапляються.
Плюс два! Пішли туди двоєчка! Ви замикаючі!
+1 чи +2 – це, наприклад, для підкріплення. Якщо у мене йде перезарядка, я кажу +1 і мене вже прикривають.
Вихід з усіх штанів Т-образних перехресть у них повинен бути одночасний, тобто щоб кожен зміг відпрацювати в своєму секторі.
Сама перша двійка, яка буде заходити, вони самі головні, бо вони закидують гранату і вони залітають, якраз тримають і починають зачищати, перші кути. Бувають моменти, що коли ти залітаєш в окоп, він може бути замінованим, і коли перша двійка заходить, вона може відразу підірватися. Тому треба бути спочатку пильним, тому що ти не знаєш, як ти зайдеш туди, і можеш відразу лишитися життя.
І як саме командир може вами керувати в ході наступу.
З цими хлопцями працювати одне задоволення, бо вони молоді, як пластилін, бери да й ліпи. Вони розуміють, да, куди вони йдуть і намагаються займатися так само з ентузіазмом. Після занять постійно якісь питання, а що так, а що то, а що робити, як там. Ну, ділимося, підказуємо.
Так, ви відпочиваєте.
Ну, а так само і ворог вчиться на своїх помилках. Зрозуміло, що він м'ясом намагається закидувати наші позиції, але це м'ясо йде, і якусь певну тактику дій вони використовують. От ми і намагаємось наших хлопців підготувати саме до цієї тактики, яку використовує ворог, щоб вони могли протидіяти йому.